Привіт! Хочу розповісти вам те, як зберегти себе, коли на вас тисне оточуючий світ і люди. Спочатку давайте розбиратись, нащо світу на нас тиснути. Це єдиний спосіб людині відчути себе і навчитись казати «ні», коли це потрібно, та навчитись теж тиснути на світ. Так, іноді тиск може зламати чи ослабити, але можна використати його як додаткову точку опори, і чим сильнішим стає тиск, тим стабільнішою стає опора і рівновага людини. І це питання не тільки складних умов, в які ми потрапляємо, а скоріше вибору і внутрішньої волі, яка в цих умовах загартовується. Висновок. Коли на вас тиснуть, це саме час, щоб усвідомити себе та стати сильнішим. Дякую за увагу!